Доброго дня. 29 серпня, 23 рік. Про можливість використання столових сортів для виготовлення вина. Ну, єдина поправка в цьому плані — це може бути невеликі масштаби вирощування винограду і по якійсь причині утворився його надлишок. Це перший фактор. І другий фактор — столові сорти, на мою думку, які можуть набрати відносно велику кількість цукру, скажімо, хоча б 17-18, і вініфікувати їх за білим способом із ретельною підготовкою матеріалу перед ферментацією. Ну, скажімо, ось зараз ландиш. Це дуже ароматний сорт, соковита, у нього м'якіть така рідкувата, то значить, вихід соку саме з цього сорту може бути, ну, відносно підвищений в порівнянні з середніми показниками по столових сортах. Ну і ароматичну складову ландиша ми знаємо, вона надзвичайно потужна, тобто фенольний склад такий досить такий, що відрізняється у кращу сторону від великої кількості інших столових сортів. Тобто я вважаю, що саме такий сорт можна було б використати для виноробства. І головний критерій в цьому — цукор. Для того, щоб не додавати саме цукор штучний, буряковий, тоді потрібно надіятися, що саме його природний цукор буде використаний у виноробстві. І давайте зараз подивимося. От я наніс краплю соку. Зараз попробую сфокусувати. Так, десь тільки що блиснуло. Бачимо, що на сьогоднішній день, ну, це, правда, мала ягода, цукристість складає біля 19 брікс. От, власне, якби цукристість середня по всій мезді, а потім і по суслові буде в межах 17-18, то я вважаю, що саме для білого вина саме цей сорт можна було б і використати. Але, знову повторюю, з єдиною поправкою: не потрібно розраховувати на те, що саме це вино буде якимось надзвичайно вдалим, конкурсним. Але воно буде мати в середньому непогані показники, буде питке, ароматне. І в плані спиртуозності воно також буде дещо мати менші межі, і це буде пов'язано із кількістю цукрів у нашому матеріалі. Все, дякую за увагу.
До побачення. Чому за білим агроволокном? Зараз оці останні 3 дні дуже високі температури. Шпалери має напрямок захід-схід, тобто південна сторона гронової зони, вона знаходиться довгий час на відкритому сонці, бачимо, гронова зона освітлення, і тому саме і використовую зараз притінення. Але на сьогоднішній день загальний температурний фон для підвищення цукрів досить непоганий. Дякую за увагу, до побачення.